Можете зайти, ви не а я знаю. Це що? Фотографія. Що це за Макдавелс? Це заклад на бульварі Квінс. Мабуть, він там працює. Мій син працює? Де він зараз? Не знаю. Він переїхав на перший поверх. Квартира 1А. Ваше величність. Що ви тут робите? я отримав твою телеграму. Де Акім?